За 500 днів повномасштабної війни 10 ветлікарів першого військового шпиталю ветеринарної медицини, що на Хмельниччині, обстежили і полікували близько 9 тисяч тварин, з-поміж яких понад 2 тисячі – службові собаки. На базі лікарні нині працює і центр реабілітації, де відновлюють тварин, врятованих з деокупованих та підтоплених територій. Як працює команда ветеринарів і волонтерів, бачили наші журналісти.
Так, лікарі Хмельницької районної ветлікарні працюють з 2018-го. Ще тоді вивозили і рятували поранених тварин із зони бойових дій.
Ми об'їздили всю лінію фронту. Я пам'ятаю Сєвєродонецьк, Маріуполь. Ми оглянули більше 2000 тварин тоді, і було зроблено 500 операцій. А вже з другого дня повномасштабної війни, коли ми тут, в принципі, жили в шпиталі,
Тисячі тварин вивезли з Харківщини, Запоріжжя, Київщини, Херсонщини, Миколаївщини та Донеччини. Із зоокуточків, контактних зоопарків, притулків до Хмельницького доправляли верблюдів, мавп, котів і пітонів. Та найбільше – собак.
Це були сотні, і такі собаки були травмовані, і собаки, яких нам просто по дорозі лишали, ми виїжджали, забирали. І початку війни собаки наші всі тут. Це і операції, і перетримки, і стаціонари, і огляди, ну, повністю все. Це робилися і важкі операції, складні, коли шанси інші клініки не давали, нам тут тварин рятували.
Тоді ж у пекельні дні лютого на базі лікарні створили єдиний в Україні перший військовий шпиталь ветеринарної медицини. Його керівник, професор ветмедицини Кирило Чумаков, розробив методику військово-ветеринарної польової хірургії, адже найбільше тварин з прифронтових територій потерпають від мінно-вибухових травм.
цей осколок, він був вийнятий з шиї, з трахеї службової німецької вівчарки під час вже повномасштабної війни, з початку війни. Це було в Ірпіні, в кінологічному центрі. От таке ми знаходимо в наших тваринах.
Ветлікар шпиталю Тимофій Загородний, переселенець із Херсонщини, вже майже 1,5 року рятує поранених пацієнтів.
Таке буває, що від осколком там вухо відірве, бувало відривало сам хвіст, але зазвичай це просто оскольчасті поранення.
Значно важче лікувати тварин, які постраждали від знущань рашистів.
Один із таких видів питок – це коли вони приходять і починають мучити твою тварину, бити, лапи ламати, різати, і їм це, на жаль, приносить задоволення.
За 500 днів повномасштабної війни 10 ветлікарів обстежили і прооперували понад 2000 службових собак.
Після проведеної терапії бачимо, що тут все в нормі. Тінка набряк зійшов, запалення нема.
Так, в загальному зараз подивимося печінку.
Ці чотирилапі бійці зазнали важких контузій внаслідок обстрілів. Чотирирічний Лафет героїчно охороняв об'єкт під час ворожої атаки.
Всі собаки, які були, вони повтікали з постів і з вольєрів. А Лафет лишився на постові, він не втік. Був дуже шокований цим, що він вижив, був неушкоджений. Трошки контузило його.
Трирічну вівчарку Грійку теж лікують після контузії. Вона потрапила до шпиталю, коли виношувала шістьох цуценят.
Люди з'їжджаються зі своїми службовими тваринами зі всієї України, з того самого навіть Кропивницького, допустим, їдуть, везуть сюди. Ну, самі подумайте, де Кропивницький, де ми. Це є відстань, і дуже шкода, що таких шпиталів мало. Він один, тобто, в своєму роді.
Нині у шпиталі лікують і два десятки тварин із територій, де тривають визвольні бої та з зони підтоплення після підриву окупантами Каховської ГЕС. Більшість тварин поранені, знесилені і хворі.
Зараз у нас собаки є з Авдіївки, 11 собачок нам вивезли з під бомбіжок, грубо говоря, бо так воно і є. І оце зараз останнє, що нам вивезли, це 16 собачок з Херсонщини, це з підтоплених територій. 70% було хворих.
Проте ветлікарі зробили диво, витягли, поставили пацієнтів на лапи. Попри те, що персоналу бракує, в шпиталі працює на тепер лише 10 людей.
Звісно, я скажу, що цього недостатньо, тому що дуже велика кількість тварин на сьогоднішній день є і офіційно в лавах наших збройних сил і органів, які утримують кінологічні служби, та і населення. Для того, щоб підвищувати кількість людей у штаті, необхідно мати персонал.
Тому професор Кирило Чумаков продовжує навчати майбутніх ветлікарів основ тактичної ветеринарної хірургії. Водночас команда першого військового ветеринарного шпиталю готується до чергового відрядження.
Велика дуже нагрузка, але ми поки не жалуємося і, думаю, жалітись не будемо. Дякуємо Богу, що всі здорові, і просимо Бога, щоб все-таки війна кінчилась, щоб не вбивали наших дітей, батьків, братів, тварин.
З вірою у перемогу Марічка Золота, Світлана Прокопчук, Філіп Гаврилюк. Подробиці, телеканал «Інтер». Єдині новини.